Цей двомісний космічний ровер, який їде по звичайній дорозі, поки що лише прототип модульного електромобіля для підкорення Марса. Та вже за кілька років такі машини зможуть відправитися разом з колонізаторами на Місяць або Марс. Машина оснащена чотирма незалежними колісними модулями, які можуть повертатися на сто вісімдесят градусів. Унікальна риса апарату – повна відсутність механічного зв'язку між кермом, рушійними і гальмівними механізмами. Під час поїздки водій формує набір керуючих сигналів, які через бортовий комп'ютер передаються двигунам і які в свою чергу приводять в рух кожне колесо. А спеціальна компенсуюча силова система створює звичне навантаження на кермо. Незважаючи на те, що електромобіль розроблений для майбутніх космічних місій, в NASA стверджують, що він ідеально підійде і для міських доріг. Адже астронавти навряд чи зможуть так красиво припаркуватися на місяці. Поки американці створюють космічні машини, китайці переймаються проблемами більш буденними і створюють велосипеди з бамбука. Два роки тому в Пекіні відновили давню традицію і згодом почали проводити майстер-класи, як створювати бамбукові велики власними руками.
Одні люди роблять бамбуковий велосипед з думкою про навколишнє середовище, інші з думкою, що вони роблять щось власними руками, а інші просто люблять ровери.
Like, people have the idea of building a bamboo bike for sustainable for the environment. Second is the crafting, something that you do with their hands, something they do and make their own.
А ще деякі люди просто хочуть мати раму з бамбука, а когось приваблює ідея мати щось, що ніхто ніколи не мав.
And another part is just some people like bikes. Some people just want to have a bamboo frame. Some people are just attracted to the
На створення рами власними руками піде два дні і дві тисячі юанів, або ж триста доларів. Технологія виробництва досить проста. Спочатку потрібно відібрати бамбукові палиці різної ширини, потім розпиляти їх на сім частин. Далі йде відшліфовка і склеювання, а потім обгортають бамбук стрічками. До бамбукової рами закріпляють колеса, сидіння і кермо. Окрім більшої екологічності таких двоколісних, їхній ще один плюс в тому, що бамбукові набагато легші, ніж звичайні залізні ровери.